Віталій Губарєв. Мандрівка на ранкову зорю. Уривок з повісті «Троє на острові». Космонавти не рухались, зачудовано дивилися, як народжується ранок на незнайомій планеті. Ось у рожевій траві засвистів невидимий птах, тонко й переливчасто фю-фю-фю. Йому відповів другий, потім третій, четвертий. Проте, може, то свистіли не птахи, а якісь тварини? «Дивіться, дивіться!» – раптом злякано вигукнув Альоша. З туману одна за одною виринули величезні крилаті постаті. Їх було щонайменше з десяток. Забава здригнулась. «Ой, які дивовижні птахи! Здається, кажани», – невпевнено сказав Ілля. «Які ж це кажани?» – запротестував Микита. «У кожному крилі метрів зо три». Крилаті чудовиська з довгими хвостами пролетіли над мандрівниками з пронизливим воркуючим криком. Тепер було добре видно їхні змієвидні довгі тулуби з чотирма короткими лапами й великі видовжені голови з маленькими круглими очима. Легко й безшумно помахували вони перетинчастими крилами. Одне з чудовиськ відстало від зграї, зробило плавне коло і, відкривши пащу, тонко запищало. Неначе ножем по сковорідці, всміхнувся Ілля. В пащі чудовиська блиснули білі голчасті зуби. Забава мимоволі стиха зойкнула. «Мабуть, їх можна назвати птерозаврами, – сказав чарівник. Щоправда, я уявляв їх трохи іншими. Крилаті ящери, так-так, гігантські крилаті ящери. Подібні тварі жили на землі в юрському періоді. Птерозавр і досі ширяв над ними, розпластавши перетинчасті крила. Нарешті він, з невдоволеним клекотом, полетів слідом за зграєю. Скоро вся зграя зникла за лісом. «А вони небезпечні?» – спитав Альоша, оговтавшись нарешті і мерзлякувато поводячи плечима. «Хто зна», – чарівник задумливо погладжував білу бороду. «Навіть чарівники не завжди все знають, а надто коли вони перебувають на чужій планеті». Небо над далекими горами червоніло. Воно палало дедалі яскравіше і стало нарешті багряне. Шпилі далеких скелястих гір несподівано сліпуче засяяли. «Сніг, сніг!» – охнула Забава. «На горах сніг!» На долину від гір упали довгі тіні. І тепер, коли розгорявся день, мандрівники раптом побачили все, що росте на цій планеті, має дивовижне рожеве забарвлення.
Рожева трава, дивні рожеві дерева у лісі. Далеко внизу за кручею, за хмаркою туману, ніжно-рожевий серпанок покрив неясні простори заріччя. Очевидно, там також ріс рожевий ліс. Це просто, просто неймовірно, розвів руками Ілля. Вони пройшли ще з десяток кроків і зупинилися біля скелі, з-під якої прозорим потоком виривалося могутнє джерело. Вітерець зривав з води клуби пар і відносив їх убік до пагорка. Два великих птахи, сполохані прибульцями, забили в заростях крилами і з гортанним криком знялися кудись в туман. Їхній тривожний крик, мабуть, послужив сигналом для безлічі інших птахів. Густою хмарою шугонули вони в повітря з усіх острівців. Стало темно. Шум від крил був схожий на несподіваний ураган, який, зрештою, затих так само швидко, як і почався. Та, очевидно, цей ураган потривожив ще одну істоту, яка прийшла на водопій і задрімала в теплій воді. Посеред річки захлюпалося щось чорне. Принишклі мандрівники побачили, як над водою витягнулась товста, мов колода, змієвидна шия з маленькою голівкою. Голівка неквапливо повернула вузькі очиці, спершу праворуч, потім ліворуч, затим над водою виріс гігантський темно-сірий тулуб, всім стало страшно. Діти міцніше притулилися до чарівника, а той раптом засміявся і став весело потирати руки. «Бронтозавр!» – зовсім по-хлоп'ячому вигукнув він. «Клянуся моєю бородою, один з найрозкішніших видів травоядних ящерів. Слід гадати, що малятко важить не менш як 40 тонн. Пречудовий екземпляр. Не бійтеся, друзі. Ця тварина страшна тільки на вигляд, вона не їсть м'яса». Повільно ступаючи по воді, бронтозавр вийшов на берег і гучно струснувся. Незграбний багатометровий хвіст його важко вдарив по воді, зметнувши каскад бризг. Витягнувши таку ж багатометрову шию, бронтозавр повільно озирався. Нарешті він заспокоєно вигнув шию, відкрив пащу, дуже схожу на пащу змія, і з хрускотом зірвав соковиті пучки рожевої трави. Шия його знову витяглась вгору, він звучно і неквапливо жував траву, прикривши свої вузькі очиці сірими повіками. І раптом бронтозавр завмер. Здавалося, він навіть перестав дихати. Недоїдена трава випала з пащі на пісок. У заростях рожевого чагарника почулося грізне ричання, і в ту ж мить із несподіваною Для його незграбної постави швидкістю бронтозавр повернувся задом до кущів. Проте він не збирався тікати. Голова на довгій шиї повільно погойдувалася, потемнілі очиці загорілися люттю. Із пащі вирвався громоподібний войовничий крик. Важко сказати, на що його крик більше скидався – на ричання лева чи рев розлюченого бугая. Але цей крик був такий моторошний, що перелякані діти знову міцно притулилися до чарівника. Бронтозавр войовничо бив по землі хвостом. Минула секунда, друга, з заростей висунулася страхітлива хрипуча пащ з ощиреними зубами. Довгий роздвоєний язик, неначе блискавка, метався між рядами зубів. Минуло ще кілька секунд, і на пісок виповз на чотирьох могутніх лапах чи то ящір, чи то крокодил, якщо так можна було назвати звіроподібного плазуна завбільшки із слона. Це чудовисько було трохи менше від бронтозавра, але з того, як воно готувалося до боротьби, як припадало черевом до піску, збираючись стрибнути, як нервово сіпалося його тіло у темно-сріблястому кістяному панцирі, було видно, що перед бронтозавром небезпечний ворог. «Що це?» – невиразно бурмотів чарівник. «Диноцефал? Дуже схоже. Авжеж диноцефал. Це ж, здається, страшний хижак, і ми, друзі, будемо свідками ніким ще не баченої битви». Диноцефал стрибнув, і в ту ж мить бронтозавр блискавично змахнув хвостом. Пролунав гарматний удар. Диноцефал, цей броньований гігант, відлетів убік і беркицнувся на спину. Всі мимоволі здригнулися. Проте диноцефал, очевидно, мав неймовірну силу, бо враз скочив на лапи, зробив новий стрибок, але знову був перекинутий. Ще і ще кидався він на ворога, і щоразу бронтозавр діяв хвостом з меншою впевненістю. Ось його гігантський хвіст марно майнув у повітрі і впав на берег, вивернувши цілу гору піску і червоної глини. Цього й ждав диноцефал. Двоє гігантів зчепилися у смертельній сутичці. Хмари пороху, бризки води й груддя мокрої глини полетіли на занімілих мандрівників, приголомшених цією битвою. Ґрунт двигтів під ногами, і десь далеко в заріччі луна повторювала дикі крики бійців. Величезні щелепи диноцефала зімкнулися на шиї бронтозавра, почувся хрускіт, і фонтан крові з силою ударив у повітря. Бронтозавр захрипів і замовк. Диноцефал лежав на поверженому противнику і відпочивав, заплющивши очі й важко дихаючи. "Я не можу дивитись на це, – прошепотіла Забава. "Прошу вас, давайте підемо звідси". Чарівник не встиг відповісти, бо диноцефал раптом втупився в мандрівників нерухомими червонястими очицями. Він не квапився нападати, може, він був здивований появою небачених істот, а можливо, в ньому прокинулось те почуття мимовільного трепету, що його давно відчувають на землі всі тварини перед вищою істотою – людиною. Мандрівники не рухались. Спливали секунди, а диноцефал не зводив з них круглих, налитих червоною каламуттю очей. Та ось його паща трохи розкрилась, знову блискавкою заметався в ній роздвоєний язик, і почулося неголосне хрипке гарчання. Перевалюючись з боку на бік, диноцефал зліз на своїх коротких лапах з туші бронтозавра, припав черевом до піску і знову загарчав. "Тікаймо", – Микита позадкував. Диноцефал стрибнув, і в ту ж мить сталося щось дивне й незрозуміле. Тіло звіроподібного плазуна якось дивно перекинулось в повітрі. Гучно загримівши своїм твердим панцирем, диноцефал упав на каміння. Він був мертвий, і тільки його цупкий хвіст ще конвульсивно сіпався. "Це зробили ви?" – отямившись, спитав у чарівника блідий Ілля. "Ні, це зробив не я", – повільно похитав головою чарівник і підійшов до мертвого чудовиська. "Але хто ж?" "Не знаю, не знаю", – знизав він плечима. "Таке враження, що диноцефал убитий електричним струмом або, може, ультразвуковим променем. Я не думав, що". Чарівник не закінчив, бо з рожевих кущів на берег швидко вибігли якісь люди. Саме люди, а не інші істоти, бо вони стояли на двох ногах, а в руках тримали короткі сріблясті трубки з численними темними клапанами. Одягнуті в жовті костюми, які щільно облягали їхні стрункі тіла, вони зупинилися за кілька кроків від мандрівників і націлили в них свої сріблясті трубки. Їх було четверо, цих незвичайних людей з невидимими обличчями, закритими такими самими, як і костюми, жовтими масками. Тільки у вузьких прорізах біля лоба можна було помітити блиск насторожених і цікавих очей.